Грандіозні плани на найближчий сезон. У народному футбольному клубі «Ураган» розповіли про нові проекти. Серед них спортивні майданчики у мікрорайоні Пасічна поблизу Німецького озера, відкрити які планують наприкінці жовтня. Вони дозволять не лише проводити тренування, а й розширять можливості для спортивних експериментів Івано-Франківську.
Їх можна використовувати як для занять чотирьох дитячих груп, так і для двох якихось змагальних процесів. Ці наші площадки дадуть змогу, можливо, розвинути інші види спорту в Івано-Франківську. Зокрема, це мова йдеться про пляжний футбол, тому що третім майданчиком, який ми відкриваємо, це зроблено по всім стандартам пляжного футболу площадка з пісочним покриттям.
Від головної команди у цьому сезоні очікують гідних результатів. У цілому ж клуб вибудовує повноцінну футзальну академію, де спортсмени зможуть розвивати свої здібності з дитинства аж до гри в основному складі. Крім того, в НФК «Ураган» прийняли рішення розширити поле своєї діяльності.
Не тільки готувати професійних футзалістів, але почати працювати з дітками, які хочуть займатися великим футболом, і супроводжувати їх до певного рівня. Зараз ми визначаємо це вік 13-14 років, після чого давати їм можливість пробувати себе в професійних клубах різного рівня, починаючи від клубів прем'єр-ліги, закінчуючи клубами, можливо, нашої області.
Крім того, вже вп'яте в Івано-Франківську пройде шкільний турнір з футзалу. Стартує він 3 листопада матчем за суперкубок, а з 7 листопада розпочнуться матчі групового етапу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.